Доброго ранку, любі діти! Вчора у ваших матусь було свято – День матері. Я сподіваюся, що всі ви їх привітали, міцно обійняли, поцілували та подякували за все те добре та хороше, що вони для вас роблять. А сьогодні на занятті з ознайомлення з довкіллям ми поговоримо про ваших матусь.
І почнемо ми наше заняття з читання вірша, який називається «Хто вас, діти, щиро любить?». Хто вас, діти, щиро любить, хто вас ніжно так голубить, хто кладе у постіль спати? Мати. Хто ж вам казочку розкаже, хто ж вам лялечку покаже, як слабі ви, цілі ночі не стуляє свої очі? Мати. Хто ж вас, діти, взяв за руку, вів у школу на науку, вів, щоб розуму навчати? Мати. Коли діти ви ліниві, неслухняні, пустотливі, як буває то іноді, хто ж то сльози лиє тоді? Мати. Подивіться, діти, скільки багато робить мама для вас. Мама настільки дорога людина, що про неї навіть склали прислів'я. Ось послухайте декілька з них. На сонці тепло, а біля матері добре. Як ви розумієте це прислів'я? Мається на увазі, що біля мами навіть більш краще, ніж гуляти на теплому сонечку. Ще одне прислів'я. Пташка радіє весні, а дитина матері. А як ви розумієте це прислів'я? Так, мається на увазі, що для дитини мама – це найбільша радість у житті. А тепер давайте ми поговоримо про ваших мам. Скажіть, діти, а ким мама є для вас? Мама – це найдорожча у світі людина. А чи завжди ви слово «мама» промовляєте з повагою? Дуже сподіваюсь, що так. А як ви допомагаєте своїм мамам?
А що при цьому відчуває мама, коли ви їй допомагаєте? Я впевнена, що їй дуже приємно, коли ви їй допомагаєте, і вона цьому радіє. А коли ваша мама засмучується? У якому випадку? Мама може засмутитись, коли ви щось накоїте, або зробите щось негарне, або не слухаєте її. А за що ви любите своїх мам? Мама стільки всього гарного робить для вас. Гарного та доброго. Пригадайте віршик, який я вам читала на початку заняття. А тепер я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка так і називається «Мама яка?». Свою відповідь вам треба починати зі слова «мама», а потім обов'язково сказати, яка вона. Ось, наприклад, мама добра, мама гарна, мама щаслива, мама красива, мама усміхнена. А тепер, дітки, самостійно скажіть, яка ваша мама. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна пізнати стежки таємничі та підкорити далеч космічну. Можна характер свій подолати, штурмом вершини науки узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що. Все найдорожче, що тільки за нами, все починається з нашої мами.
Діти, про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, вірно, про маму. Я впевнена, що ви слово «мама» будете вимовляти завжди тільки з повагою і ніколи не будете засмучувати своїх матусь. А я бажаю вам гарного весняного дня та прощаюсь з вами. До побачення!